Ми продовжуємо серветку кажанчик. Це друга частина. Посилання на першу буде в описі до відео, або просто можете пошукати маленька серветка кажанчик. А зараз нам потрібно з'єднатись в будь-яке з кінчика пелюсток. Обирайте, яка вам подобається, і туди з'єднуйтесь. Кожен обирає, як з'єднатись на свій вибір. Я ж люблю, щоб вже напевно. Такий дитячий спосіб, <laughs> можна так сказати. Роблю вузлик. А тепер вже витягую петлю, петля підйому, стовпчик без накиду в цю арку. Далі один з найпростіших і найскладніших елементів – ланцюжок з повітряних петель. Петель має бути 15, тому відразу ниточку витягуйте скільки потрібно, щоб ніде не затягувало. І починаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Видихнули. Стовпчик без накиду в наступний кінчик пелюстки, в наступну арку. І знову 15. І так ми обходимо по колу. В кінці з'єднуємося стовпчик без накиду. Даний ряд я буду пров'язувати в кожну петлю. Вам, якщо сильно складно, в'яжіть в арку. І так, 3 повітряні петлі підйому. 1, 2, 3. Стовпчик з накидом, цей самий стовпчик. Стовпчик з накидом в наступні 3 повітряні петлі.
Перший, другий і третій. В четвертий гачкуємо 2. За схемою в арку маємо пров'язати 19 стовпчиків з накидом. Я роблю знову 3 стовпчика повітряні петлі. Я роблю в арці 3 розширення і 2 стовпчика в кожен стовпчик без накиду. Таким чином у мене виходить рівно стільки стовпчиків, як треба. Так, 3 пров'язали і ще 2 в одну петлю. Це якраз виходить у мене центр. Знову 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, четверту, 2 стовпчика, 1 і 2. І тут лишається 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. І стовпчик без накиду, 2 стовпчика. 1, загубила ниточку, і 2. І так, ось така краса в мене виходить. По колу ми обходимо, не поспішаємо нікуди, гачкуємо акуратно, навіть коли ви будете вирішите гачкувати під арку, у вас стовпчики мають бути однакові, тому що це акуратність роботи, воно так гарно буде. В кінці останній стовпчик зв'язали і з'єдналися в третю повітряну петлю підйому. Наступний ряд складається з стовпчиків без накиду за задню півпетлю. Повітряна петля підйому, і ось тут цей самий стовпчик, куди ми з'єднувалися.
І пішли далі. Кожен стовпчик, стовпчик без накиду. Ось так. В кінці, ось тут, ви пров'яжете стовпчик без накиду і з'єднаєтесь перший наш стовпчик без накиду. Легких петельок. І так, ми переходимо до наступного ряду. А в цьому трішки береться хвилями, але не переживайте, все воно стане на місця. 5 повітряних петель підйому. 1, 2, 3, 4, 5. 3 як стовпчик з накидом і 2 як арка. 2 стовпчика з накидом в цей ж самий стовпчик, куди ми з'єднувалися. Один стовпчик, 2 стовпчика. Відступаємо 4 стовпчика і в п'ятий гачкуємо 2 стовпчика з одним накидом. 2 повітряні петлі, сюди ж 2 стовпчика з одним накидом. Якщо вам здається, що воно тут стягує трішки, вам не здається, це так і має бути. 1, 2, 3, 4 і в п'яту, і ще раз. 1, 2. І знову сюди. І так по колу. 1, 2, 3, 4, в п'яту. Ось в кінці, ось тут зв'яжете стовпчик з накидом і з'єднаєтесь в третю повітряну петлю підйому. Ось у нас вже майже не береться хвилями. В цьому ряді воно ще трішки стягне його. І почнемо з того, що перейдемо в арку. Ось так. Знов 5 повітряних петель, 2, 3, 4, 5, 2 стовпчика з одним накидом в арку.
Так. Рельєфний стовпчик з двома накидами навколо першого стовпчика з одним накидом. Ще один рельєфний стовпчик з двома накидами навколо наступного стовпчика. Дві повітряні петлі. Ось цю групу ми пропускаємо, тобто ми працюємо через одну. Рельєфний стовпчик з двома накидами навколо першого стовпчика, два накиди, рельєфний стовпчик з двома накидами навколо другого стовпчика, два стовпчика з накидом одним в арку, 1, 2, дві повітряні петлі, два стовпчика з одним накидом в цю ж арку, два рельєфних стовпчика над двома стовпчиками наступними, дві повітряні петлі, два рельєфних стовпчика, пропускаємо одну групу, в наступну гачкуємо. І так по колу. Слідкуйте за тим, щоб пропускати ці групи, тому що в мене було таке, що я щось задумувалась і підряд гачкувала в кожну групу, тоді прийдеться перев'язувати. Ось такий досить легкий, нескладний ряд. Розмір повітряних петель старайтесь робити однаковий, ну, в принципі, як завжди, слідкуйте за натягом нитки. В кінці рельєфний стовпчик з двома накидами, стовпчик з одним накидом в арку і з'єднатись в третю повітряну петлю. Дивіться, як чудово, вона вже майже лежить рівненько. Далі за схемою йдуть кластери, але якщо ви хочете більш об'ємненько, можете гачкувати попкорни. І не з трьох, а з п'яти стовпчиків з накидом. Тоді між попкорнами робити потрібно не 3 повітряні петлі, як на схемці, а 4. Це майте на увазі. Я буду робити зараз саме кластери. Так, фокус. Переходимо в арку Три повітряні петлі, накид, недов'язаний стовпчик, накид, другий недов'язаний стовпчик. І ось це наш перший кластер. Три повітряні петлі, другий кластер з трьох стовпчиків, другий недов'язаний, третій недов'язаний. Разом 1, 2, 3 повітряні петлі і останній кластер. 1, 2 і 3. Разом. Дві повітряні петлі. Ось ці стовпчики ми пропускаємо. Гачкуємо спліт із двох рельєфних стовпчиків з однією вершиною. Гачкувати будемо за ось ці два рельєфних стовпчики. Ну, в принципі, тут логічно, так? Ми формуємо пелюсточку таку, листочок, можна сказати. І разом. Притримуємо цю петлю, тому що будемо гачкувати відразу другий спліт в цю групу. Теж з двох рельєфних стовпчиків. Такі довгі переходи, вони зазвичай бувають з витягнутою петлею, тоді не досить неакуратно воно має вигляд. Дві повітряні петлі і знову ось тут три кластери, між якими по три повітряні петлі. Ось, бачите, я прогавила, і ось ця ниточка, вона потім витягнеться і буде дуже негарно. Все це діло ми притримуємо. Ось так. 1, 2, 3. І знову. І так по колу. В принципі, складністю тільки от з цими переходами мені, ну, ще можна трішки підтягнути, ось тут перев'язати. В кінці кластер буде. Де? Ось тут третій кластер, дві повітряні петлі, один спліт. Акуратно переходимо, гачкуємо другий спліт, дві повітряні петлі і з'єднатися в перший кластер. Ми продовжуємо.
Фокус. Переходимо в наступну арку. 3 повітряні петлі підйому і 5 стовпчиків з накидом в арку. 1, 2, 3, 4 і 5. В наступну арку 6 стовпчиків пров'язуємо. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. 3 повітряні петлі. По схемці трішки незрозуміло, там намальований рельєфний стовпчик без накиду навколо оцих двох сплітів. Можна спробувати різні методи вив'язування, але я раджу обхватувати їх так, зараз ближче трішки, щоб верхівки залишалися зовні. То намагатись, щоб ось ця ниточка ось тут, ось так. І це все з цієї сторони. 1, 2, 3. Якщо трішки попрактикуватися, в принципі, складності не має бути. І далі знову 6 стовпчиків в цю арку, 6 в наступну. І рельєфний стовпчик без накиду по центру після трьох повітряних петель. Зустрінемося тут. Так, ми з'єднуємося, протягуючи петлю на зворот, тому що будемо гачкувати рельєфні зворотні стовпчики. Це вже з досвідом. Повітряна петля, стовпчик без накиду навколо повітряних петель підйому. Перевернули дві повітряні петлі. Це наш перший рельєфний зворотній стовпчик. І тепер пров'язуємо абсолютно всі ці стовпчики зворотніми.
Нікуди не поспішаємо. Ряди в нас вже довгі. Часом буває і нудно, тому що одне й те саме. Але результат того вартує. Трішечки ще лишилось, і буде ще одна у нас гарненька серветка. Так, ще дві і майже всі. Ось так. В результаті у нас 12 стовпчиків з накидом були, і ми пров'язали 12 рельєфних зворотніх стовпчиків з одним накидом. Тепер стовпчик з одним накидом в арку першу, накид, стовпчик з одним накидом в другу арку. І продовжуємо знову рельєфні зворотні стовпчики. І так по колу. Тут прийдеться погратися. Легких петельок. Лишилося небагато, чесно. Зараз ми перейдемо сліпою петлею вперед на один стовпчик, 5 повітряних петель, 3 як стовпчик з накидом і арка. Накид, пропускаємо стовпчик в наступний стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі, накид, пропускаємо стовпчик один, наступний стовпчик з накидом. 2 повітряні петлі, накид, і тут вже посередині ми не пропускаємо стовпчик, гачкуємо відразу. Ось так. 2 повітряні петлі, пропустили стовпчик, стовпчик з накидом, 2 повітряні петлі, пропустили стовпчик, наступний стовпчик з накидом. Ось тут два накиди, два рельєфних стовпчика в два стовпчика з накида, які ми в'язали в арки. Так, підряд один рельєфний з двома накидами і другий рельєфний з двома накидами. І накид, відразу стовпчик з накидом. Один перший пропустили, ось, в другий пров'язали. Дві повітряні петлі. Ось тут у нас закономірність яка? Ось тут у нас було 6 стовпчиків з накидом, і тут 6 стовпчиків з накидом. В цю групу у нас виходить 3 стовпчика, і в цю 3 стовпчика.
щоб не плутались. І так по колу. Зовсім не складно, якщо в голові тримати оцю схему. Другий стовпчик, дві повітряні петлі, третій зробили, дві повітряні петлі, четвертий, не відступаючи в'яжемо. Дві повітряні петлі і знову відступаємо. І так по колу дві повітряні петлі, два накиди, рельєфний стовпчик, два накиди, ще один. Ось так. Зустрінемось в кінці. У нас лишилось всього 3 ряди, тому вже скоро будемо закінчувати. Треба перейти в арку, так як ми вже вміємо. 3 повітряні петлі, стовпчик з накидом в арку, рельєфний стовпчик навколо стовпчика з накидом, 2 стовпчика з накидом в наступну арку, 1 і 2. Рельєфний стовпчик з двома накидами навколо стовпчика. Знову 2 стовпчика в арку. В принципі, так ми всі арки обробляємо. Рельєфний стовпчик, 2 стовпчика з накидом, рельєфний стовпчик, 2 стовпчика з накидом, 1 і 2. А тепер треба зробити спліт з двох рельєфних стовпчиків з двома накидами. Тільки ми беремо їх не за рельєфні стовпчики ніжки, а ось за ось цей стовпчик простий. Одна ніжка сюди, два накиди, пропускаємо рельєфні стовпчики, друга ніжка от сюди за цей стовпчик. І разом. І знов два стовпчики з накидом. Так по колу в кінці після спліта просто з'єднатися в третю повітряну петлю підйому. Легких петельок. Слідкуйте ось тут, щоб сильно не витягнута петля була, бо буде дірка. Передостанній ряд елементарний. Стовпчики без накиду за задню півпетлю. Це настільки легко, що можна вважати цей ряд вправою.
З гачкування для початківців. Берете і по колу. І так далі в кожну, кожну, кожну петлю. Ось тут за схемою, де спліт, навколо спліта рельєфний стовпчик без накиду. Можете в'язати так. В мене будуть всі звичайні. Ось тут цей спліт наш, навколо нього. Посилання на схемку буде в описі. Ну і тут ось. Ось тут рельєфний стовпчик без накиду. А там як хочете. Зустрінемося в кінці вже, як все обійдете. Ми підійшли до останнього ряду даної серветки. Він досить нескладний, в кожному рапорті буде 3 піко. Так. Ми з'єднались в перший стовпчик без накиду, повітряна петля підйому, стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. І в два наступних. Дві повітряні петлі, накид, відступаємо два стовпчика, в третій гачкуємо стовпчик з накидом. Один, потім ще один. Повітряна петля, робимо піко, 1, 2, 3, з'єднуємося в третю петлю від гачка. Ось так. Дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом в цей самий стовпчик, куди ми гачкували. 1, 2. Дві повітряні петлі, піко з 5 повітряних петель. 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Відступаємо два стовпчика, 1, 2, в третій, два стовпчика з накидом. 1, 2. Повітряна петля, знов піко з трьох петель повітряних. З'єднуємося в третю від гачка.
Дві повітряні петлі і знову два стовпчика з накидом в цей самий стовпчик, куди ми вже в'язали. 2. Дві повітряні петлі, відступаємо два стовпчика, в третій стовпчик без накиду. Ще 2. Таким чином, якщо ви гачкуєте по схемі, ось тут у вас рельєфний стовпчик, до рельєфного стовпчика якраз 3 без накиду ви прив'язали. Його пропускаємо і в наступні 3 знову 3 стовпчики без накиду, 2 повітряні петлі. І так по колу. З піко можна експериментувати як завгодно, про це ви вже знаєте. Хочете менші, хочете більші, хочете взагалі без піко, а просто тут арочки зробити. Ось. Закінчимо, покажу результат. І ось так, така краса. Я її не блокувала, трішки відпарила, щоб розправити. Її можна ще більше потягнути, тому що по схемці тут видно, що трішечки-трішечки є хвилька, але вона виправляється от блокуванням. Ось така краса. Всі заміри, скільки пряжі витратила я, все буде в описі до відео.